Доброго дня! Зараз у нас на обзорі отака унікальна колоночка. Ось жінка написала нам в лічку, пише: невеличка колонка, щоб грала мінімум 5 годин. Я вам більше скажу, ця колонка здатна грати навіть 15 годин безперестанно. Ну, тобто у неї дуже велика автономність за рахунок чого? За рахунок того, що ця колонка у нас є перепаяною. Ми її розбираємо, ми їй ставимо батарею LG, розмір 21700, це більший, ніж оцей розмір. Ємність 5000 мАч. Це дуже велика ємність для Bluetooth колонки невеликого формату. І за допомогою цієї супер автономної батареї корейського виробника LG ця колонка дуже-дуже-дуже довговічна. Тоді до переваг іще.
Алло.
Тепер про переваги. Переваги перше — це зарядка Type-C. Шнур Type-C в комплекті йде. Зарядка Type-C, вона набагато довговічніша, чим старі моделі на microUSB в колонках. Тут теж помічено, що ця колонка є перепаяною. Ми перепаюємо обережно, ніяких слідів, так далі, нічого нема. Колонка так само виглядає, як із заводу, але має супер-супер потужний акумулятор. Зарядка Type-C. Під час зарядки тут індикація проходить червона або синя. Також флешки міні, флешки комп'ютерні. Вона має радіоприймач і Bluetooth. Включається повзунком. Звук включення.
Bluetooth mode.
Тут знаходиться у нас динамік.
Connected.
Тут у нас пасивний динамік, пасивний випромінювач, він дає хороші баси. Зараз можемо на прикладі флешки показати, як вона грає. Також можна підсвіткою управляти. Можна підсвітку так робити, так, так. Можна її вимкнути. Взагалі, якщо вона заважає. Це клавіша переключення режимів, також пауза. Це управління звуком і переключення пісень. Якщо один раз нажимаєш, це переключення пісень, нажимаєш, тримаєш, це більший і менший звук. Покажемо на прикладі флешки.
Play by TF card.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
If you get to hear me.
Колонка грає доволі потужно.
It goes one by one, even two by two. Yes, I can see her. 'Cause every girl in
Також на сильних басах вона трошки може пригати по поверхності.
I feel the same and I wanna meet her.
Колонка відмінної якості. Також мені подобається оцей матовий пластик. Він дуже приємний на ощуп. Трішки залишаються слідів, коли багато пальцями її залапаєш, трішки залишаються сліди жирні. Ну, вони легко стираються тканиною або просто так провів, і слідів немає. Так що колонка топчик, я рекомендую. Також вона є у вертикальному варіанті, яка стоїть вертикально. Про неї я окремий обзор зніму.